У нас нове надходження з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Smart Forfour чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q. В дуже гарному кольорі, коричнево-білий. Це у нас такий колір, е, перламутр. Е, легкосплавні диски з датчиками тиску. Е, гума оригінальна, все сезонна, Goodyear. Е, присутні задні парктроніки. Зарядочка тип два до сім і шість кіловат години. Тобто зарядка приблизно, е, приблизно дві години, два тридцять. Е, є, е, повний пакет підігрівів, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь та керма. Тканинні сидіння, рестайлінгові, з візерунками, підлокітник, мультимедіа, е, підтримка Android Auto, мультикермо, шкіряне, електродзеркало з підігрівами. Пробіг всього шість тисяч кілометрів. шість чотириста. Бардачок, обшивка Brabus Value, вставочки ось тут от, а, опційні. А, чорний глянець. Ось ці вставки теж опційні. Сірі пофарбовані з заводу, автодотяжки скла. Повне управління сидіннями, регулювання ізофікси. Повний пакет зарядок. Зарядка оригінальна смарт, е, версія, яка з кабелем, е, сім метрів. Вся документація, кейс, регулювання керма по вертикалі, літні килимки. Машинка в дуже гарному стані. Кінець двадцятого року виробництва. Гарантія на батарею до кінця двадцять восьмого року. Можете звертатись до нас. У нас є смартики ще по наявності і завжди нові надходження. Наші контакти, звертайтесь. Moto-Smart крапка com крапка U A і телефони.